Правила дорожнього руху намалювали обласні даївці, а от розмальовувати їх запропонували школярам. Відтепер кожен івано-франківський першокласник матиме ось такий посібник безпеки на дорозі. Усі правила та ілюстрації до розмальовки уважно редагував головний даївець області Ярослав Ковальчук. Каже, більшість навчальних закладів знаходяться поблизу проїжджих частин, а тому школярам не буде зайвим нагадати про те, як потрібно поводити себе на дорозі.
Подумали, як краще би було для діточок, щоб вони звикали до правил дорожнього руху, тому що найкраще діти запам'ятовують саме в такому от підлітковому віці, молодші навчальні класи. Це, це найлегше дитина сприймає. І ми зробили таку їм розмальовку, тому що їм буде цікаво саме в ігровому жанрі, і коли дитина щось пише, щось малює, вона запам'ятовує то швидше, ніж коли їй просто показувати і розказувати.
З неабияким захватом першокласники п'ятнадцятої школи розглядають розмальовку. Дехто з дітей вже засвоїв уроки дорожньої грамоти.
Коли червоне світло світить, то не можна їхати, бо можна переїхати людину. А коли зелене, то не можна людям ходити по дорозі. Не можна переходити на червоне світло. Я цю книжечку буду змальовувати і потім покажу тату і мамі.
Загалом від початку року на Прикарпатті трапилося близько чотири десятка Д Т П. У них дві дитини загинуло та тридцять вісім отримали травми.